Ви коли-небудь замислювалися, скільки коштує одна ракета? Давайте розберемо це на прикладі російської ракети «Орєшнік». Експерти оцінюють вартість однієї такої ракети в суму від двадцяти до сорока мільйонів доларів С Ш А. Величезна цифра, чи не так? А тепер давайте порівняємо це з чимось, що потрібно кожному з нас – з громадськими вбиральнями. Будівництво сучасної, чистої громадської вбиральні в місті коштує приблизно від сімдесяти до ста тисяч доларів. Сюди входить усе – водопостачання, каналізація, освітлення та базовий комфорт. Отже, якщо підрахувати, то за гроші, витрачені лише на один «Орєшнік», можна було б побудувати сотні, а можливо й понад п'ятсот абсолютно нових громадських вбиралень. Разюче порівняння, чи не так? Це справді змушує замислитися над тим, як розподіляються ресурси та скільки корисного можна було б зробити для повсякденної міської інфраструктури, а не красти унітази в Україні. А що ви думаєте про це? Пишіть у коментарях нижче. Дякуємо за перегляд і не забудьте підписатися.